Всім привіт! Сьогодні в нас міні-МК по отакому узору, який можна використовувати для формування регланних ліній. Дуже просто в'яжеться, дуже ефектно виглядає. Дивимось. Головна особливість такого узору в тому, що тут немає центральної петлі. Узор формується завдяки останнім петлям однієї частини і першим петлям іншої частини. Наприклад, дов'язавши рукавчик, ви робите узор на останніх петлях рукавчика і одразу переходите до узору на петлях спереду чи спинки. Центральної петлі тут немає. Цей спосіб можна використовувати як при стандартному додаванні петель в лінії реглану, коли прибавки йдуть в кожному другому рядочку, так і в інших періодичностях, коли прибавка йде в третьому або в четвертому рядочках. Саме в цьому малюнку я роблю прибавки в кожному третьому рядочку. Ми підійшли до двох останніх петельок, наприклад, це була у нас частина рукавчик, тобто дві останні петлі рукавчику. Далі ми оці дві останні петельки пров'язуємо таким чином. Пров'язуємо дві разом, не скидаємо з лівої спиці, робимо накид і пров'язуємо в той самий отвір ще один раз. Таким чином ви скинули дві петлі, а натомість отримали три. Ось вам і додавання. Наступні петлі, нехай це буде в нас спинка, ми також прив'язуємо разом. Але тут нам необхідно ці петлі розвернути, бо якщо перші в нас дві петлі були з нахилом вліво, в ту сторону, бачите, ось вони створилися з нахилом вліво, то ці петлі в нас будуть з нахилом вправо, тому ми перевернули їх і пров'язуємо тим самим чином. Дві петлі разом, робимо накид і ще один раз дві петлі разом. Це можна скинути, і так само в нас двох петельок отрималось три. В наступному рядочку всі петлі пров'язуєте або виворітними, якщо у вас поворотне в'язання, або якщо кругове, то це у вас будуть лицьові петлі. Ось і все, користуйтесь, всім гарного дня!